Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповідатиму вам про свої враження від книги Брендона Сандерсона «Небовись». Ось таке ось велике красиве видання від Nebo Book Club Publishing. На українську мову переклав Борис Превір. Обкладинка, я так розумію, тут оригінальна, її намалював Сем Грін. Ось така ось. А внутрішні ілюстрації намалював Ілля Угнівенко. Тут, здається, внутрішніх 5 ілюстрацій. Зараз вам покажу це. Я вам хочу трішечки одразу розповісти про видання. Видання дуже хороше, дуже якісне. Кремовий папір, зручний для читання, великий шрифт. Ну, як зазвичай у неба. Але, як завжди, як і про Півкороля я казала, для мене ця книга за великого формату, вона дійсно гарно виглядатиме на поличках, але її не дуже зручно брати, читати кудись з собою. Тому зважайте на це, вона збільшеного формату. І не показала ще вам, ось спереду тут є ось така ось мапа. І найперше, що хочу вам сказати про цю книгу, це книга для підлітків, молодших, середніх, старших підлітків, для середнього і старшого шкільного віку. І тут навіть в кінці книги, там де технічна інформація всяка, ось позначається 12+. Але чому важливо вам це сказати у цьому відео? Тому що книга в книгарнях продається в плівці і зазирнути всередину у вас не буде можливості. Так, ззовні ніде не написано, що вона на 12+. І якщо ви, наприклад, замовлятимете на самому сайті Nebo Book Club Publishing, то у них там в характеристиках вказується, на який вік їхні книги, в тому числі і ця. А, наприклад, в книгарні є, такої інформації немає. І, наприклад, я, замовляючи цю книгу, була впевнена, що вона, ну, якщо не для дорослих, то принаймні young adult, такий серйозний young adult. А виявилося, що вона навіть ближче до middle grade. В чому це проявляється? Ну, головній героїні тут 17 років, власне, як часто буває в Young Adult книгах, але тут досить такий простий лінійний сюжет, не надто ускладнений всесвіт, він не надто якось пояснюється Брендоном Сандерсоном. От він описує цей світ, як він там існує, що як, але він не вдається в деталі, чому так, як все функціонує. Далі, говорячи про всесвіт, я спробую вам це пояснити, якщо не забуду. Окрім того, тут зовсім небагато головних персонажів.
І немає любовної лінії. Тобто, взагалі, хоч дівчині 17 років, там взагалі про кохання, ну, хіба що якісь там натяки є, але загалом такої чітко окресленої любовної лінії тут немає. Чи буде ця книга цікава дорослим? Ну, мені важко відповісти однозначно на це запитання, тому що більшу частину книги особисто мені було нуднувато читати, у цей якийсь юнацький максималізм, що я найкраща, я там всім ще докажу, я вам ще всім покажу, ви ще на мене молитися будете, ну і в тому дусі, що от я найкраща за усіх. Якось мені, не знаю, мабуть, я це все переросла і багато вже таких книг читала, і якось воно мене вже знуджує в книгах. Але як який-небудь легенький космічний бойовичок для підлітків, який можна прочитати за один-два вечори, ця книга цілком підійде. Ну і чим мені сподобалася ця книга? Тим, що основна інтрига, основне питання в ній в кінці розкриваються, тобто, можна сказати, закрита сюжетна арка. І хоч це є серія, яка налічує вже, здається, 4 книги, не обов'язково читати продовження, тобто читач може сам вирішити, чи зупинитись йому на першій книзі, чи продовжувати читати серію далі. Ну і давайте більш детально вам розповім про цю книгу і почну зі Всесвіту. Всесвіт тут – це планета Детрит, десь в космосі, це не на Землі відбуваються події. І на цю планету, здається, десь там близько 80 років назад впав корабель з людьми, і вони тепер змушені мешкати під землею, тому що на цю планету нападають інопланетяни, тут вони називаються крели. І впав той величезна чи космічна станція, чи корабель там летів, я вже не пам'ятаю достеменно. Одним словом, він впав, розбився, ті люди, які вижили, перемістилися під землю, там є така система печер, і от вони живуть у тих печерах, вони розділилися на різні клани, в залежності від того, в якій команді були члени екіпажу, там якісь інженери, там, не знаю, якісь біологи, ще хто-небудь, пілоти. Ось, і вони от в різними кланами живуть в різних печерах. Найбільша печера називається Вогненна, саме в ній живе наша головна героїня Спенса. А на горі над цією печерою розташовується військова база, яка має назву Альта, і там навчають на пілотів, на льотчиків.
людей, які пройшли там певний екзамен, певний тест. І потім ці льотчики беруть участь в захисті цієї Альти і цих печер, тому що регулярно на цю планету нападають вище зазначені крели, інопланетяни, які намагаються знищити цю базу і знищити ці печери, ну і взагалі все людство, яке там живе в цих печерах. Біля цієї планети Детрит немає сонця або якоїсь зірки. Взагалі з цієї планети не видно зоряного неба, тому що навколо неї постійно рухається кілька поясів, кілька шарів уламків якоїсь старої космічної станції. І саме там такий щільний потік цих уламків, що навіть неба, навіть зір не видно з поверхні цієї планети. Дуже-дуже рідко трапляється таке, що ці пояси уламків розходяться і можна побачити зорі. Як я вже сказала, зірки чи сонця немає, освітлюється ця планета величезними ліхтарями, які також рухаються якось по орбіті і участками освітлюють поверхню цієї планети. Ці люди, які зараз населяють цю планету, ці печери, вони не є першими мешканцями цієї планети. Раніше там уже хтось жив, тому що в глибинах цих печер існує такий апарат, який, власне, підтримує життя на цій планеті, але Брендон Сандерсон не вдається до якихось подробиць, яким саме чином це відбувається, і, власне, яким чином люди можуть на поверхні ходити без скафандрів, і як вони там виживають без тепла, без світло від ліхтарів, але немає тепла, там навіть ще й рослини якісь ростуть, якісь дерева, якісь городи, бо там фермери щось вирощують. Яким чином там існує атмосфера, ну, одним словом, яке там сила тяжіння, яка, нічого з цього Брендон Сандерсон не пояснює, от просто люди там живуть і, ну, живуть. Ще час від часу падають ці уламки з цих шарів, які літають навколо цієї планети, падають на поверхню. Ну, ось такий ось світ зобразив в своїй книзі Брендон Сандерсон. Далі давайте перейдемо до сюжету. Як я вже сказала, головною героїнею є 17-річна Спенса. Її батько був колись дуже видатним пілотом, льотчиком, який постійно брав участь в битвах проти цих крелів, які нападають на цю планету і на цих людей. Але коли Спенсі було 6 років, батько теж його викликали, він полетів брати участь в одній битві, і щось сталося, невідомо що, його звинуватили в боягузтві, сказали, що начебто він розвернувся і покинув всю свою команду і хотів втекти, і його свої ж збили, його літак, і він загинув. І тепер вся сім'я Спенси, тобто це вона, її мама, її бабуся, вони живуть з клеймом, що вони родина боягуза, і, власне, цю дівчинку всі цькують в школі і не лише в школі. Її мамі не дозволяють знайти якусь притомну нормальну роботу, і вона змушена там якось продавати якісь там пиріжки, щоб вижити. Спенса не вірить, що її батько був боягузом, що він міг так вчинити, і вважає, що влада приховує правду, що ж насправді сталося в той день і що сталося з її батьком. І найбільша її мрія, вона хоче вивчитися, стати сама льотчиком, стати найкращим льотчиком і довести всім, що ні вона не буде боягузкою, ні її батько не був боягузом. Ось така у неї основна ціль, основна мета, вона для цього дуже навчається старанно, але лише виключно дисциплінам, які потрібні їй будуть для того, щоб здати екзамен саме на льотчика. Вона не вивчає інші предмети, там біологію, якихось водоростів, там ще що-небудь, якусь каналізацію і інші необхідні предмети для того, щоб стати іншим працівником і забезпечувати життєдіяльність печери Вогненна та інших печер. Вона цілеспрямовано вивчається лише для того, щоб стати пілотом. Всі інші уроки вона прогулює і в цей час в печерах полює на щурів для того, щоб її родина могла якось вижити. Ну і відповідно вона досить добре знає всі ці печери, які знаходяться біля Вогненної. І одного разу в одній з віддалених печер вона наштовхнеться на дивовижну знахідку, вона знайде там якийсь зореліт, який зовсім не схожий на ті зорельоти, на яких літають їхні пілоти. Що вона робитиме з цим зорельотом? Чи розповість вона про нього дорослим, чи розповість про нього владі? Що вона робитиме, коли завалить екзамени до льотної академії? І що насправді сталося з її батьком? Про це все ви дізнаєтеся, якщо самі прочитаєте цю книгу. Тепер кілька слів про персонажів. Окрім Спенси, їх там не дуже багато, це якісь викладачі, це учні інші. Один епізод, там, здається, чи пару епізодів було з родиною самої Спенси. Ну, найбільше це учні і викладачі, а також головна командорка, яка командує всіма цими пілотами. Як на мене, усі ці персонажі, включно з головною героїнею, якісь такі дуже посередні, ординарні, не надто цікаві і нічим особливо не запам'ятовуються. Окрім хіба що цього зорельота, який наділений штучним інтелектом і який часто намагається якось жартувати, або часто в нього проявляється якась балакучість. От, власне, мені з усіх цих персонажів цікавим був хіба що цей М-бот, цей зорельот, якого знайшла Спенса. Щодо авторського стилю, то звісно, що книга написана дуже добре, читається легко, Але якщо оцінювати за сюжетом, то мені десь перша половина книги, була не надто цікава, я її читала, аби лиш читати. Коли вже з'являється цей зорельот з цими своїми жартами, то стає вже якось трішечки жвавіше, трішечки цікавіше. Ну, а наприкінці там вже відбувається такий екшен, і, власне, через те, що в кінці розкривається основна інтрига, основне питання цієї книги, за це я так зраділа, що навіть спочатку поставила цій книзі 5 зірочок на Гудрідсі, але потім все ж таки знизила трішечки оцінку, поставила 4 зірочки, тому що, аж не настільки вау мені було від цієї книги, особливо першу половину. Але я би її рекомендувала, особливо підліткам, особливо дітям, можливо, і дорослим, хто хоче почитати щось таке легке про космос, про планети, про якісь там зоряні війни, то книга досить хороша. Ну і про переклад Бориса Привіра, як я вже сказала на початку цього відео. Переклад читався досить добре, мені сподобався. Але все ж таки було пару моментів, де у мене виникали питання, там якась була калька з російської мови, наприклад, коли там хлопець один розмовляє зі Спенсою, якось так знітився і каже, це саме, в українській мові це калька з російської, як вони кажуть, ну, це саме я пішов, да? Ось, в українській мові це могло би бути, ну, це є, ну, те є, там, я пішов, або той во. Тобто фраза «це саме» в даному випадку вона не є характерна для української мови. Також там щось була якась фраза, типу, що хлопець пішов за комбінезоном, і якось так виходить, що <laughs> комбінезон пішов і хлопець пішов за ним. Не знаю, як зараз в українському правописі, як там правила говорять, але коли я навчалася в школі, то нам казали, що треба обов'язково по. Пішов по хліб, пішов по воду, пішов по комбінезон. Тому що, наприклад, в українській мові є фраза «пішов за водою», це значить, що десь пропав, згинув, і не кажуть в українській мові «пішов за водою», «пішов за хлібом» чи «пішов за комбінезоном». Має бути «по». Принаймні так нас учили в школі. Якщо зараз інакше, якщо правила зараз змінилися, напишіть мені в коментарях, щоб я принаймні хоча б знала про це. Ну і ще в цьому виданні досить багато одруківок. Ось бачите, скільки в мене закладинок, там, до 5 штук, то може якісь там цитати або якісь моменти, які мене цікавили, а все інше це, власне, одруківки. Ну і давайте якесь підведу якісь підсумки.
Загальне враження. Книга була мені цікавою, вона мені сподобалася, як я вже сказала, поставила їй 4 зірочки на Goodreads. Але, на мій погляд, ну, аж таких грошей, за які вона продається, вона не вартує. І наступні книги серії я купувати, принаймні на даний момент, не планую. Ну і на сьогодні це все. Ось такими були мої враження від цієї книжечки. Якщо ви її читали, діліться власними враженнями. Можливо, у вас зовсім інша думка про цю книгу, відмінна від моєї. Мені буде цікаво прочитати. І я думаю, що іншим глядачам також. Також хочу вам нагадати, що у мене є телеграм-канал, посилання буде в описі під відео, підписуйтеся, я там часто розповідаю про те, що я зараз читаю. Інколи ось такі ось моменти з перекладом там можу запостити, що мені там викликає якісь питання, якісь думки, розпаковки з нових книжок і так далі. Одним словом, якщо вас цікавить щось між відео, які виходять у мене не досить часто на каналі, то підписуйтеся на телеграм-канал, там я пишу частіше. Обов'язково донатьте на ЗСУ, відмовтесь від якоїсь кави, від тістечка, можливо, навіть від книжки. Краще допоможіть нашим захисникам, вони дуже-дуже потребують цієї допомоги. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!